Добрий день, шановні колеги, вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про загадки давніх цивілізацій. Як ви гадаєте, яка найдавніша професія в світі? Зовсім не та, що ви подумали. Найдавніша в світі професія – це астроном. У Німеччині знайдено кістку, на якій закарбовані фази місяця. І цій кістці триста сімдесят тисяч років. Це коли не було не тільки людей сучасного виду, а ще й неандертальців не було. триста сімдесят тисяч років тому. Уже люди спостерігали за небом і фіксували фази місяця. Це була священна професія, професія жерців астрономів. Що нам це дає сьогодні? Нам це дає розуміння, як мислили давні люди і як вони ще в дописемний період зафіксовували і передавали з покоління в покоління свою історію. Колись я взяв такий дуже сакральний документ давньої Месопотамії. Месопотамія – це між річками Тигр і Євфрат, територія сучасного Іраку, де існували дуже давні цивілізації, там жили шумери. Так от існує такий давній священний документ – Шумерський царський список. І там записані імена перших двох царів. І імена цих перших двох царів дуже нагадують назву сузір'я Рака в Шумерській мові. Я звернув на це увагу. Річ у тім, що шумерська цивілізація, перше місто священне Ериду, починається з часів сузір'я Близнюків. Тобто пізніша епоха, епоха Близнюків. Але я подумав, якщо епоха Рака, значить шумерська цивілізація має бути давнішою. І я сказав про це найвидатнішому сучасному археологу Михайлу Відейку, найвідомішому в світі досліднику трипільської культури. Кажу, якщо сузір'я Рака, значить має бути давніша. Він каже, нема археології. Я кажу, значить має бути. Проходить кілька років, років сім, може навіть десять, і ми бачимо нові розкопки і нові публікації. В Месопотамії знайдені археологічні факти давньої цивілізації ще до міста Ереду, і вони стосуються якраз епохи сузір'я Рака. Тобто те, що ми побачили з давньої астрономії, підтвердилося археологією тільки значно пізніше. А це означає, що астрономія не була випадковою, і що так назвали священного царя, це не був земний цар, це був небесний образ, або, як мінімум, небесне ім'я земного царя для того, щоб зробити священним цей період і позначити його час. Розгадуючи так загадки давніх цивілізацій, ми наближаємось до коріння духовності. Наступного разу ми поговоримо про сакральну астрономію трипільської культури. Дякую.